Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні варитимемо абрикосово-яблучне повидло. Дуже густе, кисло-солодке, яке добре саме по собі до чаю. А також чудово підійде до різної випічки. Дуже просто, дуже смачно, хочеться їсти ложками. Але спочатку перевірте, чи підписаний ви на мій канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. У мене дуже багато простих та смачних рецептів. Давайте його приготуємо. В одну миску відібрали абрикоси, а в другу миску яблука в одинаковій кількості по 800 грам. Для повидла підходять стиглі, навіть перезрівші плоди ягід, самих різних сортів, які у вас є. Не обов'язково, щоб вони були цілими. До того, як приступимо до підготовки і варки повидла, зразу підготовимо банки та кришки для закривання. У нас банки ємкістю 400 мл. З яблук необхідно удалити серцевину. Шкірку лишаємо, оскільки в ній дуже багато пектину. Нарізаємо довільно, будь то кубики чи часточки. Перекладаємо в каструлю, в якій будемо їх варити. До яблук виливаємо 50 мл води, щоб на початковому етапі варіння, поки вони не пустять сік, не прилипли до дна каструлі. Цукор поки що не додаємо. З абрикосів також убрали кісточки та їх в процесі готовки додамо пізніше. Каструлю ставимо на невеликий вогонь. Будемо тушкувати під кришкою, так швидше буде йти процес. І час від часу помішуємо. Пройшло 15 хвилин. Яблука пустили сік, і ті, що були знизу, уже перетворюються на пюре. Їх постійно перемішуємо, щоб вони рівномірно тушкувалися. Пройшло ще 15 хвилин, і на цьому етапі можна додавати абрикоси. Зразу їх перемішуємо. Накриваємо кришкою, але не забуваємо періодично перемішувати. Коли вони стали м'якими, гарно розварилися яблука та абрикоси, і на цей процес підготовки пішло 1 година, можна знімати з плити. А тепер блендером подрібнемо якомога дрібніше пюре до однорідності, щоб якомога дрібніше подрібнити шкірку, в якій міститься багато пектину.
І вже потім масу перетираємо через сито. Якщо у вас немає блендера, то можна зразу перетирати через сито. Тільки тоді буде більш відходів. Завдяки, що ми пюре перетираємо через сито, воно буде красивим, однорідним, без шкірки. І таким чином перетираємо всю абрикосово-яблучну масу. Перетерте пюре повертаємо в каструлю. Готової маси вийшло приблизно літр 200. Висипаємо цукор із розрахунку на літр маси ягід 800 г цукру. Добре перемішаємо і ставимо на плиту. На середньому вогні доводимо до закипання. При цьому постійно помішуємо, щоб не прилипло до дна каструлі. Повидло закипіло, зменшуємо вогонь до мінімального і продовжуємо варити до готовності, постійно помішуючи. Кришкою не накриваємо, щоб зайва волога швидше випаровувалася. Пройшла одна година, наше повидло уварилося. У нього гарний бурштиновий колір і дуже ароматне. Перевіряємо, капаємо на тарілку. Не розтікається, стійкі каплі тримають форму, і це означає, що воно готове. Можна повидло розливати в банки. Закриваємо кришками. Продовжуємо так заповнювати всі банки. Так як повидло уварилося до густоти, на виході вийшло 3 банки по 400 мл. Чудово зберігається протягом кількох років. Хоча ми готуємо невеликими порціями, щоб з'їсти все протягом одного року. Яблучно-абрикосове повидло чудово застигло наступного дня. Виходить ось така густа консистенція. Набагато ще густіша від того моменту, коли переливали в банки. При тривалому зберіганні воно стає ще густішим. Повидло натуральне, домашнє та смачне. Приготувати нескладно. Приготуйте, вам дуже сподобається. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я вам і вашим рідним, і всім мирного чистого неба.